Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, Філіп Дикань, ведучий цієї вечірньої години, радий вітати всіх, хто нас чує, хто зараз з нами на одній хвилі, хто приєднався до нас і хто був з початку ефіру. Ми, ми говорили про співпрацю з ОнТаксі і взагалі про те, як воно працює, бо цей випуск, принаймні ця частина, виходив в межах нашого інформаційного партнерства з ОнТаксі, а зараз наприкінці я хочу трішечки буквально поговорити ще на одну тему, власне, на спортивну тему, бо вважаю, що неправильно було б її обійти. А саме, у неділю, це третє у нас вересня було, у Львові відбувся сьомий львівський півмарафон незламності. Він з дві тисячі шістнадцятого року проходив і був перерваний повномасштабним вторгненням. Зараз повернувся, повернувся до міста Лева і, окрім власне львів'ян, там беруть участь, брали точніше участь атлети з багатьох героїв, в тому числі, звичайно, і з Харкова. І в тому числі пробігли бійці, нацгвардійці п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Власне, троє сержантів та шестеро офіцерів, які подолали дистанцію у десять кілометрів. І однією з бігуній була майор Національної гвардії України Дар'я Турчинова, яка зараз зі мною на зв'язку. Пані Дар'ю, чи чуєте ви мене?
Так, чую, доброго вечора.
Радий вас вітати. Ну, скажіть, будь ласка, це для вас перша участь у львівському півмарафоні, чи ні? Ви, чи ви вже брали ви участь?
Е, Саме в Львівському марафоні я участі не, не мала, а в марафонах брала у- участь. Е, Так.
У львівському вперше, вперше, так.
Так, по-перше.
Тобто ви така завзята, можна сказати, учасниця марафонів, полюбляєте цей, цей вид е, бігу, так?
Так, полюбляю.
Угу. А скажіть, будь ласка, а чому, власне, десять кілометрів? Я знаю, що могли обирати серед різних дистанцій. Тут двадцять один кілометр, п'ять кілометрів, трішки більше півтора, і тут от нацгвардійці десять взяли. Чому саме така дистанція?
Е, Так, по десять кілометрів це підготовка до двадцяти одного кілометра, що ми на, на, надалі маємо в планах пробігти.
Ага, це наступного разу вже.
Так, так, наступного разу.
І я так розумію, що не обов'язково у Львові.
Ні, не обов'язково. Ну, цей марафон не проводиться в онлайн та офлайн режимі. Ну, в офлайн це вони там у Львові масштабно так бігали, а якщо ти в якомусь іншому місці, ти обираєш дистанцію, де тобі зручно і пробігти, та бігаєш.
Ух ти, цікаво. А це, це знімають чи як? Як відбувається це в онлайн режимі?
Ні, ти качаєш собі програму, яка запи- записує дистанцію.
Ага.
Ти зберігаєш, відправляєш організаторам марафону.
А тобто це можна зробити будь-коли? Чи є певні якісь...
Так,
Да, будь-коли, так?
будь-коли так.
Ух ти, добре. Ну тоді на, на кінець все ж таки залишимо те, коли ви наміч-, намітили собі пробігти ось цю дистанцію двадцять один кілометр. Я зараз хочу ось про що спитати. Власне, по, про цей львівський півмарафон. Він був непростий, так би мовити. Розкажіть трішечки детальніше про, про нього. Яка його була мета основна? І хто брав участь?
Е, так, так, дивіться, це марафон був спрямований на збір коштів для до благодійного фонду «Незламні», який займається протезуванням та реабілітацією постраждалих від російської агресії.
Угу.
Ось. Е,
І наскільки я знаю, там, там бігли доволі багато, власне, ветеранів з пораненнями, більше того, у яких ампутовані кінцівки були, ноги і так далі, вони на протезах бігли.
так.
Там навіть дівчинка, о, ох, випало зараз, шкода, не можу назвати, не можу назвати прізвище її, яка через, знов-таки, влучання ракети в її будинок, вона втратила обидві ноги, її зараз протезували, і вона також, також бігла, їй, здається, дванадцять-чотирнадцять років, так?
Так. Так, так.
Угу.
Діти брали участь, жінки, чоловіки.
Так, так. Ну і, власне, спортсмени, власне, вояки, національні гвардійці і так далі. А з ким ви бігли, розкажіть, будь ласка, з колег? Вони також професійні бігуни?
Е, так, з колег я бігла зі своїм начальником фізичної підготовки і спорту.
Угу.
Е, разом він у нас майстер гирьового спорту. Ось.
Так.
Долали дистанцію разом з ним.
Скажіть, будь ласка, у вас довго займає підготовка до марафонів, півмарафонів отаких от? Наскільки це важко?
Це, це труднощів для нас немає. Постійно бути завжди у гарній фізичній формі. Це дає, надає можливість якісно виконувати поставлені завдання.
Ага. А як ви підтримуєте гарну фізичну форму, до речі?
Я стараюсь бігати кожного ранку по десь приблизно три кілометри, долаю таку дистанцію.
Угу.
Потім ось душем контрастним.
Бог ти мій, слухайте, я, знаєте, для мене, чесно кажучи, біг – це щось просто захмарне, бо, ну, ходьба – це, це добре, класно, люблю ходити, а от бігати <laughs> чомусь для мене це, це такий жах. Ви давно бігом займаєтесь?
Е, Так, з чотирнадцятого року Як поступила до Національної академії Національної гвардії України, так і в нас було.
А, слухайте, ну, виходить, Дар'я, що все ж таки не все життя. Ну, десять років, я розумію, це е, також, будь здоров, е, скільки років, десять років, дев'ять років поки що. Але все ж таки, а, а що, чому ви саме, коли поступили в університет, почали займатися бігом? Що вас підштовхнуло, заохотило?
Ну, там у нас завжди приймали фізичну підготовку, також тримали нас в таких умовах, що завжди потрібно було себе теж тримати в фізичній підготовці.
Угу. А до занять бігом, чим ви, якими видами спорту займалися?
В дитинстві займалася бальними танцями, там, ну, і таке, пляжний волейбол.
Ага, тобто, власне, спортом, ну, професійним, що називається, ні.
Ні, не займалася.
Ох, то так, от, і, і вже такі результати є, слухайте, ну, ну здорово. А, а скажіть, будь ласка, от я знаю, що, ну, принаймні до великої навали, коли проводилися марафони, півмарафони, в тому числі у Харкові, доволі таки багато людей дійсно а, вирішувало для себе спробувати, принаймні, принаймні спробувати, що це таке, і потім доволі багато людей все ж таки і, і залишалося, що називається, в, в бігу, ставало, ну, не професійними, але все ж таки біг ставав їх хобі. А що ви порекомендували б людям, які от вагаються бігати, не бігати, як себе заохотити?
Як себе заохотити, ставити собі цілі певні, там, починати з ходьби і плавно переходити це до е, бігу повільного спочатку, а потім вже нарощувати потрохи темп. І бігати треба з компанією, це дуже мотивує і е, е, легше долати дистанцію.
Ага.
Якщо поряд з тобою там хтось біжить, чи назустріч хтось тобі біжить. Дуже так, я люблю вітатися з бігунами, які мені назустріч біжать.
Ну да, наодинці це, мабуть, дійсно якось так сумнувато, хоча є люди, які люблять, власне, наодинці. Можна чимало бігунів зустріти, які от а, з навушниками слухають якусь музику і вперед собі там із своїми думками, будемо, будемо так казати. А,
Так, щодо думок, біг проганяє погані думки.
о, дуже важливо, до речі, зауваження.
І так, так. І після бігу дуже великий прилив адреналіну, гарний настрій, так, так що бігаємо разом, всіх закликаю бігати.
Угу. Здорово, дякую, пані Дар'ю. Ну і, власне, те запитання, яке ми домовилися з вами по ходу ефіру залишити на, на сам кінець. Ви вже знаєте, коли хотіли б принаймні пробігти оцей двадцять один кілометр? Намітили вже собі дату?
Е, так, я думаю, що це буде в кінці жовтня. Е, треба ще, мабуть, пробігти дистанцію десять кілометрів здолати, потім, мабуть, чотирнадцять там, і вже буду готова до пробігти двадцять один кілометр.
Угу. Ну що ж, Дар'ю, дякую. Я із задоволенням запрошую вас з колегами безпосередньо в студію, щоб ми поспілкувалися про, про те, власне, як, як розвинути спорт у нацгвардійців, як ви заохочуєте інших до, до спорту. Дякую. Дякую щиро, Дар'ю. Успіхів вам подальших і не, не тільки в спорті. Будьте здорові. Я нагадаю, що під кінець вже е, вечірнього етеру сьогоднішнього ми розмовляли з майором Національної гвардії України Дар'єю Турчиновою, яка взяла участь у сьомому львівському півмарафону Незламності. Він відбувся третього вересня, і збори від нього направлять на реабілітацію поранених, на протезування і так далі, і так далі. Тобто це непростий був такий півмарафон. Ну що ж, я, Філіп Дикань, завершую на цьому свою годину сьогоднішню. А ми почуємося завтра обов'язково. Нагадаю, що прямі наші ефіри починаються з десятої години ранку, і завтра з вами спілкуватиметься Володимир Носков, потім о другій підхопить чергування Кирило Лукаш, ну а ввечері на завершення дня знов-таки ви почуєте мене і моїх гостей. А поки хай вечір буде спокійним, тихим. Слава Україні і до завтра. Щасливо!